Ми запрошуємо Юлію Осьмак. Прошу. До нас. Ну, перше питання буде відоме, тут особливих варіантів не буде. Чекайте, Юлія, тільки вернуся зараз, секундочку, секундочку. Так, тут зрозуміло, я просто я щось... Так, а там, на секундочку, Зубрів Кузубов там все нормально, чи як ви думаєте? Тут була якість, тут проходить пішак чи ні? Б шість. Ну добре, це ладно, це давайте до вашої партії, це не ваші проблеми, <laughs> дійсно.
Не знаю.
Е, ваша партія. Ну, перше питання, це зрозуміло, яке. Ви виконали шістнадцять з половиною років, трошки більше, але все одно. шістнадцять з половиною років ви виконуєте норматив чоловічого міжнародного майстра. Це вам приємно, напевно, м'яко кажучи.
Дуже.
Тобто, і дійсно маєте хороші шанси потрапити в трійку. Е, принаймні, непогані шанси потрапити в трійку дорослого чемпіонату України серед жінок. Це дійсно класно. І бачите, якщо згадати таку мінімальну, як мінімальну, для вас це не мінімальна, так, таку значну, скажімо, все-таки, тому що так, ну, так збоку виглядало, що минулий турнір, пробачте, що нагадую, ну, але самі розумієте, коли у вас дійсно була така в останньому турі трагедія, останній турнір, я маю на увазі, коли ви, ви були близькі до виконання нормативу міжнародного майстра серед чоловіків і хоча б міжнародного нормативу міжнародного гросмейстра серед жінок, і воно дійсно в прекрасній позиції зірвалося, але бачите, зараз воно, надіюся, вам віддається, доля така добра пані, тому дивимося.
Так.
Скажіть, будь ласка, от сам вибір дебюту, він був зумовлений тим, що дуже система Рубінштейна все-таки вважається однією з тих систем, де чорні спочатку зрівнюють, взагалі часто дуже багато нічийних варіантів. Якби от, ну от, якби ви зіграли цю партію в нічию, от, бо я, чесно кажучи, припускав, що ваша стратегія така. От, хочу зараз сказати, що я правильно припускав. Я припускав так, що ви цю партію граєте максимально акуратно, якщо навіть робиться нічия, нічого страшного, ви виконуєте норматив програму мінімум міжнародного гросмейстера серед жінок, і потім вже завтра спокійненько з музичок білому. У вас були такі думки, чи ви тут на цю партію все-таки покладали саме виграшні надії?
Ну, я хотіла виграти, звичайно, е, але ну, якось треба було е, себе перенастроїти, щоб е, грати все-таки дуже акуратно, бо програти було б дуже погано. І тому я вирішила зіграти такий дебют, щоб ну, у неї було менше шансів, ну, розвити ініціативу.
Максимально кріп, кріпкий, максимально кріп, такий кріпкий дебют, такий солідний дебют, акуратний.
В принципі, логічно, тут нічого і не скажеш. А шість, кінь еф шість, от слон еф чотири ви хід бачили, бо це все-таки рідкий досить хід.
Не бачила.
То ви вже тут після слона еф чотири почали грати фактично самостійно, не е, зважаючи, не зважаючи, ви не могли знати, що тут по теорії, тобто вже без якоїсь теоретичної підготовки, теоретичних знань, так?
Вже сама думала.
Ну так, чесно кажучи, я сам не пам'ятаю, як буду грати, тому що слон е три, слон а чотири, очевидно, основні ходи. Е, тут ми розглядали хід кінь де п'ять такий, з якоюсь ідеєю, можливо, слон же три, слон бе чотири, з три кінь це три, ну але це, звичайно, не вписувалось, мабуть, в цю концепцію, вашу концепцію акуратної гри. Тобто, і, тобто, ну, то ви кінь де п'ять розглядали чи ні?
Я не знаю. Ні.
Тобто тільки це п'ять, так?
Я це п'ять розглядала, розглядала якось або бе шість, або слон е сім, або слон де шість.
Мгм. Ну, але зупинилися ви на ході це п'ять.
Ну, кінь де п'ять мені не сподобалось, ну, тим, що просто слон відходить, ну і там потім під це чотири попадає кінь. Якось так мені не дуже сподобалося.
Угу. Зрозуміло. А це п'ять ви не боялися якогось ходу, тут кінь е п'ять?
Ну, кінь е п'ять я збиралася якось ходити, напевно, ферзя п'ять, це три, там, це де, ферзь де чотири, слон це п'ять, і швидко в рокіровку входити. Ну, там, кінь де п'ять, щоб бе чотири не було, і в рокіровку.
Угу. Ага, ага. Угу, угу. Тобто така була ваша ідея. А, ну, досить логічно, так, тому що на кінь п'ять ферзь б шість, ферзь п'ять, слон де два, там вже можна кудись відійти на кшталт бе шість, так? Тобто десь так.
бе шість, це сім.
Ясно, зрозуміло. Тобто, таки, ну, це сім правда, слон бе п'ять шах, треба дивитися, кінь де сім.
А, ну тоді ферзь бе шість.
Ну, може бути, може, <clears throat> може б шість. Ми дивимося. ДЦ, е, ферзь де один ви не вважали точнішим? Тобто ви вважали, що король де вісім це нічого страшного і краще. Ну, це могло призвести до перестановки ходу, зрештою. Ну, ферзь де один, там тура де один, та слон це п'ять.
Ну, я готувала цей варіант, але з ходом слон аш чотири, і там було краще, ну, ходити слон це п'ять, бо, ну, у три нулі не підуть білі, і там буде висіти пішак на еф два, і після ладья де один буде хід король е сім, і король буде стояти краще на е сім, ніж на е вісім.
Угу. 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 Тобто така ідея. Тобто тут ви вирішили зіграти по аналогії, так?
Ну так.
Угу, зрозуміло. Слон від це п'ять, король де вісім, слон е два, король е сім. Кінь е п'ять, тут ідея логічна, ти десь надати і слон де сім, і водночас бе шість, слон еф три. А, скажіть, будь ласка, от хід жі п'ять, ви це десь просто бачили в схожих позиціях, тому що е, от, це хід популярний, але зважаючи дійсно, що, можливо, Так, ну, зрештою, ви не дуже досвідчений шахіст, а такий грамотний хід жэ п'ять робите. Е, ви десь його вже бачили, це, чи це було саме е, рішення таке за дошкою?
Бачила.
Бачили, тобто ви це готували, та, такі плани. Ну, це типово досить, але все одно.
Ну, я там бачила, що, ну, коли готувала той ендшпіль, який виходить зі слона ж чотири, то там теж ходилося же п'ять. Звичайно, там не було інших варіантів, окрім слон же три. І там, ну, мені подобалося, що я отримую два слона, та можна буде грати вже на перевагу потім.
Ну, так, логічно. Абсолютно логічно. Хід кінь де три ви бачили? Чи
Ну, бачила, але я так його не дуже рахувала, бо, ну, там,
не вважали якимось таким надзвичайно сильним, так? Щось таке?
ну, мені нічого так не загрожує, можна і відійти, в принципі, ну, тобто нічого страшного немає.
Угу.
Але мені більш сподобалося, ну, якось короля у центр виманити.
Угу. То слон еф два ви вважаєте, напевно, хорошим ходом?
Ну, мені сподобався.
Ну, власне, так, власне, так. Е, тут, от як ви думаєте, можливо, точніше тут було ходити слон еф три, зрештою, чи?
Ну, слон еф три там якось було ладья де вісім, потім, ну, на кінь еф чотири ладья де два, тому якось треба...
Якщо тура аш де один, тобто ми говоримо з...
То кінь де п'ять може.
А, тобто ви пропонуєте... Ага, тобто, щоб не бити, звичайно, пішаком є, щоб не створити ізолятора, то бачите, тут... От е, Юлія Осьмак пропонує таку лінію. Можливо, праві, власне, тут дійсно загроза серйозна. То дійсно, якщо слоном буде, у вас буде хороший ендшпіль, якщо вдарити слон де п'ять, звичайно. От чесно кажучи, коментаторськи ми в оцей момент якраз потрапили на вашу позицію кінь еф чотири. От нас трошечки, чесно кажучи, хід кінь еф чотири, ми вважали його не дуже сильно. Ми вважали, що кінь на де шість, чесно кажучи, не дуже добре стоїть. От у вас є зараз таке після партії відчуття, чи ви навпаки вважаєте, що це хороший був маневр?
Ну, я бачила, що... Ну, я ще рахувала слон де сім, там якось слон еф три, ну, тут слон це шість або ладья це вісім, я бачила, що виходить коневий ендшпіль, ну, приблизно рівний. І там у мене шансів так на перевагу пограти, ну, мало. А тут все-таки така заплутана позиція, і, ну, потім після слон де сім, слон еф три я не можу ніяк кінь е чотири провести. А тут, ну, я так, ну, по-перше, це все ж таки короля кудись, ну, щоб вона вирішила, куди його дівати. Ну, а так у центрі він попадає під шахи.
Угу, то така була мотивація. Ну, можливо, можливо. жэ чотири, слон де сім, це чотири.
Ну тут, чесно кажучи, я тоді, здається, чи ходив каву пити, чи щось таке. Тут була м, така ситуація, що от я прийшов і Назар Фірма, ну, я тоді вже прийшов, позиція вже була інша. Я вам зараз скажу, яка я не пам'ятаю. Ну, зараз побачимо. От Назар казав, що от Юлії Осьмак ніби вже було, от, вже ми думали, дуже сильна атакуюча позиція, майже вирішальна перевага. От про цю позицію вони говорили, їм вона дуже-дуже подобалася. У вас було якесь таке?
Ну, мені теж дуже подобалося.
А думаєте, тут десь є вже така, та? Тобто десь ви тут її вже переграєте, і тут має бути щось вагоме, щось серйозне, та? Бо потім, зрештою, ви прийшли в ендшпіль, де в неї досить це нормально відносно. Тобто...
Ну так, я чогось такого конкретного не побачила.
От, от, скажіть, будь ласка, та, от, от, можливо, у вас є якісь зараз, може, ми можемо зараз перевірити, можливо, тут, тут, от, напевно, щось ходом тура Е три не так, чи ви думаєте, тура Е три навпаки нормальний хід, або надалі щось було не так.
Ну там з тура Е три там вийшло, що е, ну, доволі точно треба захищатися і е, все йде форсовано. Ну, я не знаю, там на, на тура Е чотири теж йде слон Д три, і там, ну, я якесь рахувала кінь С чотири, але там слони чотири, слони чотири, король С три, і ну, я не бачила.
То ви зараз говорите про варіант, зараз хід тура, тура Е чотири, слон Д три і кінь С чотири.
Тура Е чотири.
Та, давайте подивимось, щоб глядачі зрозуміли, про що йдеться.
Так.
І кінь С чотири, так? Так?
Так.
І на слон Е чотири ви тут граєте
Слон Е чотири.
слон Е чотири. Боже, я, я, я рахую, я рахую.
Ну, кінь Е три, здається, не проходить.
Можливо, ви праві, тобто слон Е чотири і тут єдиний пункт С три, так, якийсь? Чи...
Так.
Так, бо король Б три, кінь Д два. І тут вам оце вважали, що недостатньо, так?
Ну, я не бачила, що далі робити.
Угу, зрозуміло.
Ну, може, треба, може, можна тут якось піти Б п'ять, потім ладья Д два, і там буде якась ініціативна позиція.
Ні, ну тура Д два вам можуть і... Тура Д два вам можуть і не дати, втім, тут проблема, десь тура Д один, можливо, буде. Невідомо.
Ну, але все-таки це якось ризиковано.
Буває. Так, давайте подивимося. Тура Е три ви граєте, ну тут загроза зрозуміло десь. Е п'ять одразу так виграти, так? Слон Д три.
На слон Д три я теж Е п'ять рахувала, але я, ну, якось не бачила, ну, тобто бачила, але недооцінила хід Б п'ять.
Б п'ять. А тут, думаєте, вже потрошки Віра почала викручуватись, та, з цих таких лещат атаки вашої.
Ну, я спокійно грала, все-таки знала, що тут,
Тобто оця ваша, оця ваша стратегія дебютна, ви якось її на всю партію перенесли.
ну, так.
Максимальна акуратність, без якихось надмірних ризиків, та? Тобто, можливо, можливо, правильно, можливо, правильно.
Я тут бачила, що якось воно нормальна позиція, програти мало шансів, трошки приємніша позиція.
Угу, тобто слон еф три, тура це один.
Так, ми, здається, цю позицію вже бачили. От Назар констатував, що ніби от та позиція Назар Фірман, яку він бачив після ходу тура де вісім, йому видавалася значно більш перспективнішою, як для такого наслідку. Та? Тобто, ну, але, бачите, ми зараз так дивилися, конкретно ми теж нічого не знайшли. Можливо, це була візуальна омана. Таке буває.
Мені теж та позиція більш сподобалася.
Так, але ми, ну, нема, дійсно. Ну, але, власне, і тут у вас точно у вас хороша позиція. Пішаки білих поки що зафіксовані на білих полях, і у вас є можливість ходу бе шість, кінь бе сім і переведення хорошого коня на прекрасну позицію, зрештою. А ви тут навіть застосували дещо інший план. Граєте тура е вісім, король бе три і просто відводите короля. На кінь аш п'ять ви граєте е чотири, ось так. Що ви скажете про хід тура еф один загалом? Як ви думаєте, от варто було, чи все-таки треба переходити до більш такої глухої оборони слон еф один і щось намагатися там робити на ферзовому фланзі?
Ну, мені здається, що е, все ж таки треба було слон еф один ходити. Або навіть я там точно не знаю, може і слон е два є якийсь хід.
Угу.
Ну і там далі, може, на пішака еф шість нападати. Ну там, може, таке є, може немає. Я збиралася вже порахувати, якщо б вона так пішла. Але я бачила, що позиція перспективна, все добре, тому так.
Тобто тура еф один ви вважаєте, мабуть, помилкою, так? Саме тут.
Ну, так.
Тут, тут дійсно ви чітко, мабуть, досить чітко, ми не маємо ще на комп'ютерної оцінки, кінь чотири хороший хід. Тура еф п'ять, і тут, напевно, ми дивилися і де два, чесно кажучи, але ну, тура де вісім точно такий жорсткий хід, який одразу призводить дійсно до дуже просто... Ну, знову, з огляду на вашу стратегію, можливо, це правильно. Е- у чорних тут дуже мало ресурсів, вже дуже мало можливостей помилитися, це головне. Тобто дійсно ви граєте тут король е сім, кінь еф чотири, де два, король це два, король де шість, і дійсно тут уже...
Ну, пішак буде.
Так, Віктор Савельович Джандінов казав, що тут, можливо, може бути якісь ще проблеми, що ніби позиція непроста, але я, власне, переконував, що, мабуть, позиція мала бути виграна, тому що дуже складно білим, дуже слабкі пішаки вони всі. Тобто ви теж, напевно, згодитесь, що тут вже ресурсів врятувати партію ви, ви теж не бачили, так? От, за, чи може будуть якісь...
Ну, якісь варіанти бачила, але там, ну,
Ні, ні, ну я не якісь варіанти, ми це, а, і будуть ще щось важливе ще бачили, таке, можливо, що дійсно могло змінити хід боротьби, чи такого вже не.
ну, бачила такі варіанти.
От зараз я буду ходити, а ви показуєте, добре?
Да.
Кінь шість треба? Мабуть.
Ну, можна було тут якось піти навіть не кінь еф п'ять, а тут може король де три піти.
Угу, а це дійсно цікаво, щоб звільнитися. Ви хотіли кінь еф два, так?
Ну, кінь еф два, король де два, кінь аш три. Ну, тут піти якось кінь еф п'ять.
Ну, король бе п'ять. Бити. Якось король бе чотири.
Кінь же вісім.
Там може кінь же вісім. Король а три, кінь еф шість.
Ні, ну це однозначно для білих був би більш здоровий шлях. Це, мабуть, до речі, я, я передбачаю, що це може бути і нічия, між іншим.
Ну так.
Король це три досить, а не можна так король це три?
Ну да.
Досить виглядає, що це дуже високі шанси на нічию у білих.
Може, тут щось за мене було інше, але здається, що ну так.
Напевно, ні. Ну я би на вашому місці, чесно кажучи, брав би того пішака. Я би якось намагався. От, е, от кінь шість, я би тут пішов, я не знаю.
Ну, кінь еф два відразу не можна.
Ні, ну кінь... Ні, ну чому не можна? Можна, а що страшного?
Ну, там король е три є.
Ні, я розумію, ну там... Треба теж дивитися, може плюнути на пішака. Ну, правда, там той вже на же чотири. Якщо ви заберете на два, там король F шість, він швидше зайде, так? Очевидно. Можливо, так. Ну так, бачите, король D три був теж. Ми щось пропустили цей хід. Е, король D три, хороший хід. Хороший хід для потенційно хороший хід. То що? Ага. Ще раз.
Вона зумить для того, що ти можеш.
А ні, ні, тут е, я, я знаю, але я кажу, в голові хочеться подумати. Ми стільки з комп'ютером сиділи, що вже король D три. Да, хороший хід король D три, чесно кажучи. Ми щось його забули про цей хід зовсім. Ну, цікавіше, що крім, крім кінь F два особливо нічого й немає.
Ну, здається, немає.
Так, це мог, міг бути, могла, да, це могла бути хороша. Так, бачите, шановні глядачі, король D три, хороша заявка на нічию була. Мабуть. Напевно, так. А от після кінь F п'ять, король B п'ять, е, думаєте, ще було, ще були якісь можливості, чи вже?
Ще одна можливість була.
Кінь шість, король B чотири.
бе чотири і або, ну, аш чотири теж можна, і на короля три піти кінь еф п'ять.
Кінь F п'ять, от така ще. Ще одна цікава можливість від Юлії Осьмак. І на король А два, аш п'ять, так? Чи як?
Ну, так.
Давайте помислимо з вами. Ну, тобто, е, фронтальні такі напади одразу бе п'ять, це буде аш шість, так? І, на, і бе чотири, і кінь де чотири.
А шість, бе чотири, кінь де чотири. І там не проходить.
Так. Угу. Так, і... Чекайте, а кінь же п'ять.
Кінь же п'ять є, там якось.
Ніби пройде пішак. Чи я помиляюся? Ні. Ну, ні, ну, мабуть, має, має бути перемога. Давайте розглянемо. Кінь же п'ять. Король де два, бе три. Кінь е два єдине, та щось таке, щоб взагалі щось мати.
Да.
бе два, ну це, це нічого.
Пішак рухається до мрії. Ну так, ще візуально швиденько глянемо.
А може там, ну, на аш п'ять по-іншому якось зіграти?
Що?
Мені здається, що там щось було.
Е... Ось тут?
Ну, може,
Ні, так ми ж виграли. Що, що вас влаштовує?
за білих щось знайти.
А, в цьому аспекті. Та ніби складно. А, хоча почекайте, можливо, ось такий, може одразу кінь де чотири.
Да, кінь де чотири.
Так ми стримаємо дещо. бе чотири кінь бе три, може так? Такий є шлях цікавий.
А ферзь?
Ой, звичайно, забуваю.
Ферзь забрали король бе три.
У мене мало шахової практики, тому вибачайте, та я трохи так. Погіршився я. Кінь бе три. Ну тоді дійсно як грати? Ну, складно. Хіба що а шість кінь же п'ять, та, отак. А шість ми ж можемо піти, та, і не...
А шість, кінь же п'ять.
Але що, що це змінюється? Нічого не змінює.
А,
Кінь бе три знов де один. Не зрозуміло. Ні, мабуть, має бути поразка, чесно кажучи. Навряд чи встигає.
а там ми відразу не можемо піти кінь де чотири замість аш п'ять.
А,
І тут кінь де чотири піти, щоб не було б п'ять.
так. А, ми то можемо, але, ну, нічого не заважає там готувати це.
Ну, аш п'ять.
Ну, все одно. Це ж... А, це без темпу, да, виходить?
Ну, так.
шість, нуль, п'ять, б чотири. Так, ну ви праві, може дійсно таким шляхом. Зробити отаким порядком, дійсно.
Я тут думала якось,
Ні, ну у мене кінь два є, кінь два, правда, є. Все-таки.
ну, кінів два там, але там вже є якісь шанси.
Ну, треба рахувати, треба рахувати, звичайно.
Там ось я таке щось рахувала. Ну, я взагалі збиралася якось піти тут, може, а шість піти, і вже діждатися, поки пішак буде на аш п'ять, і тоді кінь еф два, кінь жі чотири. Ну і там все ж таки залишається пішак на F, і це додаткові шанси.
Тобто, що ми мож, що можемо сказати, це те, що... Що можемо сказати, що... Ну, кажу, це ми будемо вже так аналізувати потім, <laughs> мабуть, тому що дійсно складний ендшпіль. Але одне можемо сказати, що цей ендшпіль Віра захищала не найкращим чином. Тобто, особливо от оця позиція, та бе п'ять, жі п'ять. Ну, тут бе чотири, напевно, поразка, та форсована поразка.
Тут форсовано.
Ну, там цікаво, що кінь на еф сім перекриває ферзя.
Так, ну це ми бачили, та, такий красивий самопогіршення. Ну що ж, Юлія, ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли. Дуже дякуємо, що ви підтримуєте своїм талантом українські шахи. До речі, це дуже добре не тільки для самих українських шахів, як от просто там, як нова сильна шахістка. Важливо те, що ви старшому поколінню шахісток, які вважають, що вони можуть грати там як хочуть, і нічого з ними не станеться з їхніми місцями в збірні. Ви їм нагадуєте, що час минає, і треба завжди підтверджувати свій результат. Вітаємо вас ще раз з нормативом міжнародного майстра. Ну і бажаємо все-таки, щоб завтра ви не зупинилися, принаймні намагалися й далі боротися тепер за медалі за чемпіонат України. Дуже вам дякуємо і тоді, можливо, до зустрічі завтра.